Народження нових вчених. У Городку вже 5 років працює школа природничого напрямку. За цей час тут навчаються понад 200 учнів і вже більше за 20 випускників. Частина з них обрала своїм фахом природничі науки – фармацію, медицину, біоінженерію, технологію.
Крім всіх природничих наук, які ми вивчаємо, тобто це біологія, хімія, фізика, мікробіологія і так далі, ми також вивчаємо більше психологічні всякі трюки. Також ми багато проводимо публічних виступів, полемік, дискусій, дебатів. Тобто, де ти себе можеш проявити, щоб не боятися публіки, перестати боятися, можливо, публічних виступів, і це багато кому допомогло. Можна вибрати свою ціль з ментором, де ти будеш досліджувати саме те, що ти хочеш. Наприклад, якщо ви хочете в вищий навчальний заклад, там, де ви будете вивчати мікробіологію, ви можете вибрати якесь дослідження в лабораторії. Або ви можете взяти книгу, наприклад, як я обрала «24 кроки до успішного стартапу». Це хороша книга і ментор, який мені придумав сам цей стартап, і з ним я реально якби його просунула до певних, з кожним кроком книги я його так і далі просувала. Тому цю базу, яку я тут отримаю, я впевнена, що я використаю її в майбутньому.
Це сучасний інноваційний простір, де учнівська молодь набуває не лише основ наукового мислення, методик наукових досліджень, а й практику роботу у творчій команді.
Дуже класно загалом вчитися в нашій школі. В нас достатньо дружній колектив. Кожного разу, коли в нас є лекція, в нас може бути командна робота, і дуже мені подобається, і я думаю, майже всім працювати разом, тому що коли ти працюєш, розподіляєш роботу, і це достатньо цікаво, і кожен тебе підтримує.
Тут учні не лише підвищують свої шкільні знання, а й опановують більш детально кожний напрямок.
У нас розроблена авторська навчальна програма, яку ми вдосконалюємо кожного року. Тут є частина з матеріалів, які викладаються у школі, а також поглиблено те, що дається на першому, другому курсі університетів, для того, щоб учні вже були готові до нової інформації, аналізували, а також змогли зрозуміти, яку професію в майбутньому можуть для себе обрати.
Розширення світогляду, формування гнучкості та розуміння наступності. За 5 років свого існування школа може пишатись здобутками своїх учнів.
Перетворення наших учнів, наших дітей, їх світоглядна частина, їх самосприйняття, можливість позиціонувати себе публічно. І я зараз перелічую soft skill, не коментуючи хардові, тобто професійні навички, які і знання, які вони тут отримали. Чому? Тому що я вважаю, що особистість і те, як вона розвинута, це набагато більше значуще і ціннісно, ніж те, які навички людина може отримати.
Тож майбутні вчені, які прославлятимуть та розбудовуватимуть Україну, мають усі можливості для здобуття тут свого першого досвіду.
На Городоччині в краєзнавчому музеї G-Museum якраз також оце прослідковується наука на всіх етапах функціонування простору, адже ми можемо бачити на вході інсталяцію чудову, якраз яка демонструє науку і мистецтво, фотографії в просторі. І також ми бачимо наукові навчальні лабораторії. Це все говорить про те, що тут дійсно створюється такий осередок наукового розвитку України.
Тетяна Стаднік, новини 33 канал.